Добрий ранок, сніданок, з вами Video Racer. Ми давно з вами не бачились, через те, що в мене деякі зміни є в кімнаті. Ось, через це ви можете почути деякі ехо, тому відео не виходять, відео не будуть виходити приблизно до середини серпня. Потім я вже почну, але я вже працюю над одним відео. Так що, ну як, я роблю ту частину, де мені не треба озвучувати. Ось, а от прям коли я буду повноцінно відео займатися, так це буде середина серпня. Але це сьогодні ми не про це. А сьогодні ми говоримо з вами про Red Dead Redemption Remastered. Ось, я насправді дуже excited і одночасно не дуже excited. Типу схвильований, бо дивіться, я очікував, ну якби так, як, давайте так скажімо. Я дуже сильно очікував на цей remastered Red Dead Redemption, плюс ми тут бачимо доповнення Undead Nightmare. Але от в мене є вже одне розчарування, це те, що буде кацапська, це раз, те, що не буде української локалізації, два. Ну, бо у Rockstar ще не було офіційно української локалізації. Третій, я дуже щасливий, що воно в принципі буде, бо я, якщо ви не знали, якщо от у мене є найулюбленіша гра, ну, коротше, Red Dead Redemption 2 це найулюбленіша моя гра. Можливо, на 90% я в цьому впевнений, на 10% я в цьому не впевнений, але Red Dead Redemption 2 моя найулюбленіша гра. Я її пройшов ще в 2018-му, грав багато в мультиплеєр, награв в неї 400 годин. О, я обожнюю цю гру. Red Dead Redemption 2 і GTA 5 це точно мої дві найулюбленіші ігри. Я обожнюю Rockstar, я обожнюю братів Хаузерів як геймдизайнерів та сценарістів. Ось, я дуже сильно очікував на цей remastered. Ось. І сьогодні от випала така нагода подивитися саме трейлер. Я довго думав, чи запускати мені, чи не запускати. Бо ви можете почути трішки в мене ехо, але я сподіваюся, його не дуже сильно чутно. Ось, відповідно, що можу сказати, я знаю сюжет, знаю спойлери першої Redemption, бо я дивився летсплей кацапською мовою, коли був малий, мені було років десь 12, ой, тьфу, не 12, <laughs> та навіть не 11, ну 6-7 років мені десь було, дуже малий, тільки в перший клас, другий клас пішов. Ось. Ну що, поїхали, як то кажуть. Я цю гру сподіваюся, що я її придбаю, пройду її і зроблю на неї огляд. На це я сподіваюся, бо це гра у відкритому світі. Я ігри у відкритому світі обожнюю, тому no way, щоб я цю гру пропустив. Так що давайте дивитися. От, я думаю, все, пора дивитися.
Давайте український subtitles є. Так, а якщо ось так? Український subtitles. Давайте українською. Ось, ну що, я пропоную тоді дивитися трейлер. Ну що ж, поїхали. Хоча я не думаю, що ми там багато всього побачимо, оскільки я пам'ятаю історію з GTA Trilogy. Я тоді захищав GTA Trilogy. І що ж, дивився GTA Trilogy, ситуацію я проходив GTA Trilogy на PlayStation, я маю на увазі трилогію ремастерів першої 3D-трилогії GTA. Ось. Тільки GTA San Andreas я до кінця не пройшов, а GTA Vice City, GTA 3 я пройшов, і ремастер був відверто мерзенний. Відверто. Єдине, чому я був радий, то що вони трішки виправили керування з геймпада, я маю на увазі, бо в оригінал з геймпада було грати неможливо. Ось, і все. Єдиний плюс того ремастеру це були деякі ефекти а-ля модороби. Ось, і керування з геймпада. Все, це було два плюса максимум. Все, більш не було плюсів. Вирізана музика, дебільна графіка, саунд-дизайн, баги. Ось це я маю на увазі. Ось. Ну, я сподіваюся, тут такого не буде, хоча я вже чув чутки те, що це робила No Name Studio, цей ремастер, то я сподіваюся, що все буде добре. Ну що ж, ремастер Red Dead Redemption, залишається тільки ремастер GTA 4 і Vice City Liberty City Stories. І Max Payne. Ну що ж, поїхали. Ох, я excited. До речі, я грав перший Red Dead Redemption, я грав перший Red Dead Redemption за допомогою PlayStation Now. Та, типу, як через хмару запущену гру на PlayStation 3, але я грав з PlayStation 4. Ну, ви зрозуміли, що таке PlayStation Now, якщо не зрозуміли, то почитайте. Все, тепер точно дивимося. Не жартую, мені немає більше що сказати. Все, давайте. Дивимося. Одна хвилина тільки.
My name's John Marston.
Мене звуть Джон Марстон.
I'm here to bring two men to justice.
Я тут, щоб повести двох чоловіків до правосуддя. Біла Вільямса, Хав'єра Ескуела.
Javier Escuella.
I know one thing, Senor Marston.
Я знаю, одне скажу ні.
If you're to have your own way, force must be used.
Марстон, якщо ти хочеш зробити все по-своєму, потрібно застосувати силу.
Find out where he's cowering.
З'ясувати, де він ховається.
Get him, boys! Your wife and son are doing well.
Твою дружину і сином. Усе добре, давай.
Just try to ensure things stay that way.
Спробуємо все повертати.
Hello again, John.
Ще раз дякую, Джоне. Ми повинні припинити такі зустрічі. Так, 17 серпня. PlayStation 4, Nintendo Switch. Знаєте, виглядало, ніби вони просто оригінал перенесли на плойку 5. І головне розчарування, яке я не помітив зразу, на PlayStation 4, не на PlayStation 5 і не на Xbox Series X чи інші платформи. Це тільки, і це я так зрозумів, ексклюзив для Switch і PlayStation 4, для Series X і цього. І для ПК, я так розумію, не буде. Оце кайф. No PC. Окей, ну що, трейлер як трейлер, remastered як remastered. Я сподіваюся, що якісь покращення все ж таки будуть, але по трейлеру їх зовсім не видно. Ось, ну що ж, чекаємо 17 серпня. Дякую, що подивилися це відео. Очікуйте на те, що я нею пограю. Я її проходити не буду на каналі, я просто пройду її сам. Ось, ну що, дорогенькі, дякую, що подивилися це відео. Підтримуйте мене та інших, підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку, підтримуйте мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати YouTube, щоб розвивати український YouTube. Також не забувайте підтримувати мене та інших контент-мейкерів, щоб також розвивати український YouTube. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ, бо нам треба перемога. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, і що українська локалізація буде в усіх іграх. І колись в Red Dead Redemption буде також офіційна українська локалізація. Я в цьому не впевнений, але я впевнений, що колись настане час, коли в 90% ігор буде українська локалізація. Все, давайте, па-па, чуваки. Дякую, що подивилися відео. На все добре.